Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 345 за підручником 7 клас алгебра автора Олександра Істера. І наше завдання записати у вигляді степеня вираз. Давайте розбирати. Перше. Це 12 у третьому степені помножити на 12 у дев'ятому степені і помножити на 12. Давайте рахувати. Основа у нас 12, те саме. При множенні степеня додаються. Тобто у нас буде 3 плюс 9 і плюс 1. Ми розуміємо, що це тут перша степінь. Скільки це буде? Це буде 12 у 13 степені. Добре, давайте друге. У нас P, P, P у сьомому степені і P. Так? Основа у нас те саме. Будемо додавати. Це P буде, щоб 1 плюс 1 плюс 7 і плюс 1 дорівнює P у 10 степені. Добре, давайте третє. Основа у нас А плюс Б, так? До куба помножити на А плюс Б у п'ятому степені дорівнює А плюс Б, це основа, степеня додаються, тобто буде 8. І четверте. 1,1 друга. Перетворюємо в неправильний дріб. Це буде 3 других, так? 3 других відразу в четвертому степені помножити на 3 других у шостому степені. Тобто це буде 3 других у десятому степені. Це і буде розв'язок. Дякую за увагу.